Думки, почуття і дії загаданого партнера. Думки. Хоче дві карти. Людина за вами спостерігає. Про що дебош карта? А знаєте, як людина хоче вам накапати чогось гіркого, щоб ви не так раділи життя, раділи життю, щоб ви не так розгульнічали. Думки. Вважає, що ви собі забагато дозволяєте. Почуття до вас. Хоче зустрічі. Хоче поправити вашу зустріч, хоче на ці зустрічі якось, знаєте, ем, от, не знаю, поправити начебто те, що ви трохи не так живете. Вам кажуть про те, що ви під захистом. Зрозуміли мене. От хоче збудоражить ваші енергії якимись неочікуваними проявами. Тим, чого ви не чекаєте. Дії в вашу сторону. Дівчатки, буде плести сеті, буде вас заблуждати, создавати вам трудності, і вам кажуть про те, що треба слухати свою інтуїцію. Порада вам. Такі розклади також бувають. Порада вам, знаєте, будьте так, як з вами. У вас завжди є вибір до людей ставитися так, як вони до вас. Не дозволяйте собою маніпулювати. Можете, грубо говоря, так само маніпулювати, як і вами. Заради свого урожаю, заради своєї стабільності. Приймайте во благо.